Трагедія сталася ввечері чотирнадцятого червня у Нікополі. За словами доньки вбитого чоловіка, п'ятдесятитрьохрічний Валерій Велепа поспілкувався по телефону з близькими та планував відпочивати вдома після робочого дня. Раптом побачив з балкона, як б'ють хлопця-сусіда, і вирішив йому допомогти.
Папа кричав с балкону: «Не бей его! Зачем ты его бьешь? Не бей его!» Я так понимаю, что папа видел, что как бы реакции никакой, он просто вышел. Он вышел просто в пижамных штанах, толком не одетый.
За словами Юлії, нападник з сусідом того ж дня відпочивав разом в місцевому барі, проте під вечір між ними зав'язався конфлікт.
Я предполагаю, что когда папа спустился а, на помощь Владу, он, скорее всего, только открыл подъездную дверь и сразу же к Владу пошел, нагнулся, дабы увидеть, как он там, жив или что с ним. А цей звір почав папу лупцювати ногами по голові. Всі його удари були ногами.
Юлія проживає за кордоном. У цей час до неї в гості приїхала мама. О двадцять другій годині їх сполошив дзвінок від сусідів.
Нас набрали сусіди і сказали, що батько в тяжкому стані, що його дуже побили. Але я навіть подумати не могла, що його вбили.
Ніхто з сусідів не вийшов допомогти загиблому чоловікові. За словами дівчини, підозрюваний був в алко- та наркосп'янінні.
Як каже слідство, як каже е, скорая помощь, е, що, скоріше за все, цей звір в кінці, аби добити мого батька, він просто пригнув йому на голову. Я коли хоронила батька, там від голови вже мало що було.
Валерій більше тридцяти років працював на Нікопольському феросплавному заводі, мав багато подяк та нагород, а з початку війни влаштувався до Т Ц К. Його знали та поважали багато містян.
Ну, у меня папа, он такой есть, он такой добрый, он всем все поможет, там, он пойдет абрикосы соберет, он пойдет позаметает во дворе, ну, чтобы все было чисто. Ну, ни один человек ничего никогда не скажет, ну, плохого за него, но это, это просто, это был Божий человек.
Очевидці та сусіди наразі відмовляються свідчити у справі. У Юлії є деякі сумніви щодо справедливості слідства.
Я не розумію, чому всі мовчать, чому бояться давати коментарі. Можливо, через те, що жінка Вбивці працює в поліції. Вона начальниця відділу дізнань в місті Нікополі. Вони сказали, що йому з- загрожує до десяти років. До десяти років. До десяти. В мене просто шок. Серйозно.
Поліція затримала підозрюваного. Він перебуває у СІЗО.
Підозрюваному він затриманий одразу цього ж дня. Це оголошено про підозру йому і обрано судом запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Більше коментарів поліція не дає, бо триває слідство. Натомість донька загиблого, незважаючи на тяжкий емоційний стан, налаштована дійти до кінця і вимагає покарання для вбивці.
Я не могу вернуть папу. Я не могу его вернуть. Но я хочу, чтобы была справедливость, что все, кто имеет отношение к убийству, был наказан. Но если говорить по закону, конечно бы я хотела максимальный срок для этого зверя.
Анастасія Васько, Іван Пономарьов, DniproTV.